Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні ми будемо вже мати нове послання, але ввечері, тому ще розглянемо наше послання, яке нам було дано в цьому місяці, а саме послання Богородиці Цариці миру 25 січня 2024 року. Дорогі діти, нехай цей час буде часом молитви. Знову ми погружаємося в час, занурюємось в час і розважаємо, як ми прожили цю неділю, як цей тиждень пройшов. Чи ми були віддані Богу, чи ми час свій віддавали Богу, віддавали свої думки, своє прагнення, свої роздуми, чи були вони з Богом. І хочу, щоб кожен провів такий іспит, іспит сумління. Іспит сумління не для того, щоб засудити себе там або що ще, а просто проаналізувати. Проаналізувати, наскільки я впорався, наскільки я зміг, наскільки мене вийшло, наскільки вийшло в мене це зробити направду. І тоді побачите, що міг би більше. Якщо міг би більше, то був і дати більше на наступний тиждень. На наступний тиждень у нас буде знову тиждень посту, знову тиждень боротьби, де ти і я можемо більше часу присвятити Богу, більше часу присвятити на тишу, на пустиню. Знаєте, бо важливість посту – це сама перша важливість, це мати час для Бога, мати час для молитви. І тому Марія нам і каже, хай цей час буде часом молитви. Хай твій час буде часом молитви. Ну, і, знаєте, ще у нас буде 1000 радуйся. Завтра, якщо Бог дасть і все вийде, зробити трансляцію, то о першій дня по українському часу буде на цьому каналі така пряма трансляція 1000 радуйся Марія. Тут моляться в Меджугор'ї, це кожного 25 числа, день об'явлень. І великі чудеса, знамена стаються з тими, хто це молиться. І дуже багато свідчень. Я сам декілька разів був на повній молитві. Це є дуже важко, це є 4-5 годин безперервно сидіти на горі. Ну, але вирішив пожертвувати цим часом, цією неділею. Хоча неділя для мене це вихідний день. Я зараз Кіно дивитися, їсти м'ясо вдома собі в теплі, в добрі. Але я вирішив, що можу і неділю присвячувати для таких от речей Божих. Тому, власне, кожен може так. Кожен може знайти час. Як каже Домінік Хмелевський, що якщо ти кажеш, що немає часу на молитву, ну то ти брешеш, то ти говориш неправду. Бо на телевізор ти маєш цей час. Він каже, що перед постом, напевно, сім'ї заключають такий договір з Богом: буду дивитися телевізор 3 години в день, кожного дня, без перестанку, без пауз. І то є такий піст, <laughs> така постанова. І ще каже: Боже, допоможи мені в цьому пості. <laughs> Ну і так смішно, але і правда. Правда, скільки часу маєш для телевізора, а скільки для Бога. І таке порівняння. Скільки, ну, телевізор тут є і Інстаграм, і Фейсбук, і Ютуб, і знову ж таки телевізор, те, що ти дивишся. І не говоримо тут про проповідь, якщо ти дивишся або слухаєш, то є інша річ. Йдеться про те, що ти оглядаєш, просто скролиш, просто нудишся собі, час вбиваєш в телефоні, в ігри граєш, можливо. І то все теж, все однаково. Що ти з телевізором заключив такий піст, умови посту, що з телефоном. І каже, максимально треба нам відмовитись від телефона. Каже, зовсім то нереально. Нереально, це зараз уже 21 сторіччя, зовсім телефон виключити і покласти нереально. Але максимально, наскільки можна змінімалізувати його використання. І тоді з'явиться час, власне, для молитви. Тож, давайте сьогоднішній день проведемо, щоб наш час був часом молитви. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.